Привіт, малята! Час розпочинати наше музичне заняття. Біля екрану всі вставайте. Музично-ритмічну вправу зі мною починайте.
Добрий ранок тим, хто з нами рано прокидається, жовтим сонечком ясним весело вітається. Добрий день усім, хто полюбляє спати, хочемо ми і вас щиро привітати.
Брязкальця гарненькі принесли малятам. Будуть дітки з брязкальцем в гру веселу грати.
Молодці! А тепер тихесенько сідайте і уважно слухайте музику.
Мамо мила, мамо люба, мамо дорогенька, я люблю тебе, матусю, ти ж моя рідненька.
Кожного з малят.
І у зайченяток, і у пташеняток. Добра мама є. Мама є у мишки, мама є у рибки, і у кошеняти. Мама киця є. Мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їстоньки дає. І біля матусі геть уся малеча, добре і спокійно, радісно живе. Кожного з маляток, хлопчиків, дівчаток, більших і маленьких, добра мама є. Наша люба мама завжди поряд з нами, і від того в серці пісенька живе. Мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їстоньки дає. І біля матусі геть уся малеча, добре і спокійно, радісно живе.
А зараз ми з вами повчимо слова пісні. Будьте уважними і підспівуйте.
Сорока, сорока, скаче білобока. Сорока, сорока, скаче білобока.
Сорока, сорока, скаче білобока.
А зараз будемо разом весело грати у музичну гру. Будемо ми танцювати, гойда вставати.
Як мої курчатка у дворі гуляли, у дворі гуляли, крихітки шукали. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Колосок вони знайшли, татусеві віднесли, довго не барились, швидко змолотили. Пі-пі-пі, час не гай, з нами Весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. А коли обмолотили, до млина зерно носили, жорна ви пшеничку тріть, борошна нам намеліть. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Ми разом попрацювали, воду й борошно мішали, тож спечемо із муки для матусі пиріжки. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.
Гарно ми з вами і співали, і танцювали, і музику слухали. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!